Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Токмак. Що заважає якнайшвидше деокупувати місто Токмак? Коли це відбудеться? Коли нарешті деокупують місто Токмак? Так, місто знаходиться в дуже важкому стані. Немає фінансів у людей. Багато людей хворіють і немає ліків. Поранені. Так, іде фінанси для жінок, для дітей. Відкрита дорога на деокупацію. Дивіться, вас будуть деокуповувати без бою. Там будуть залишені якісь невеличкі загони в Токмаку. І їх візьмуть в полон. Так. Колаборанти складатимуть зброю. Всі, ну, вони, хто любить Росію, так, вони відійдуть. Всі будуть виходити. Не буде руйнування. Токмак звільнять самі ці військові Росії, вони вийдуть. І разом із колаборантами. Колаборанти дуже швидко будуть збиратися. Але тут є така небезпека, що людям просто чомусь буде здаватися, так, така пропаганда буде, що їм загрожує така небезпека від армії України жителям от Токмаку. Це неправда, це брехня. Це така брехня, маніпуляція, щоб якомога більше з собою вивести людей, прикриваючись цивільними людьми. Небезпеки немає. От. Це брехня, це те, що зараз активно, ось я дивлюся, що як прийде армія України, то всіх чоловіків буде вбито, або, ну, будуть щось чинити із жителями Токмаку, наче вони зрадники. Ну, це ж не так. Насправді прийде фінанси і ліки для дітей і жінок, забезпечення, відновлення. Ну, заїде військові армії, армія зайде в місто і привезе допомогу, гуманітарну допомогу для цивільних людей, і буде полегшення. А військові, ну, Росії вийдуть, заберуться. Ну, вони будуть обманювати, щось вони таке говорять, як то маніпулюють дуже сильно людьми. Це така справа. Здійснення мрії. Токмак відновиться робота. Можливо, там така є чи підприємство, чи завод. Це дуже активно почне працювати. Скажіть мені, будь ласка, коли саме, яке це буде число, скільки ще чекати, коли саме звільнять, деокупують Токмак? 8 числа деокупація Токмаку. Так. Тут небезпека в тому, що ворог таки набере собі. Угу. Люди під впливом пропаганди таки підуть з ним, але вони опиняться як заручники в росіян. А військові зайдуть в місто. І немає такого руйнування, не зруйновані домівки, немає такого вбивств і цивільні люди. От єдина небезпека, що я бачу, що з Токмаку забираються люди саме як заручники. В заручники їх забирають у жінок. Ну, вони і самі якби хочуть піти. Це така інформація.
Заперечую, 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 заперечую. Відкриваю. Заперечую, більше не може працювати пропаганда Росії на людей, цивільних людей. Більше ніхто українську армію не боїться. Ворог виходить, цивільні не тікають, заперечую. Більше ніхто не боїться українську армію. Відкриваю дороги військовим України на деокупацію Токмаку. Знімаю вплив всієї пропаганди. Так, така йде пропаганда, що от буде все залито кров'ю, всіх уб'ють. Це неправда, це все брехня. Заперечую, прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть. Буде швидко рухатися армія, військові України. Прошу, якомога швидше допоможіть деокупувати місто Токмак, звільнити людей від російської окупації. Більше не може працювати пропаганда Росії. Відвертаю всю пропаганду, анулюю повністю. Люди не вірять росіянам. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Викриваю всю брехню Росії. Так, перемога повна, і ще вам прийдуть гроші. Багато є такого, що заборговано. Те, що люди, ну, отримують фінанси, буде добре. Дякую. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть якомога швидше деокупувати місто Токмак і зняти всю пропаганду Росії з людей, викрити всю брехню Росії. Більше люди не вірять Росії, знають всю правду, не бояться приходу України. Да буде все сказане, здійснене, буде так, буде так, буде так. Вищі сили, янголів, духів роду, закликаю, допоможіть владу України. Да буде все сказане, здійснене. Так. Деокупують. Здійсниться мрія, людям стане набагато легше жити, бо прийдуть гроші і ліки, допомога, гуманітарна допомога. Дякую за увагу.